Ми запитали у пані Олені, чи можете ви нам допомогти ноутбуками для наших дітей. І вона сказала: так, я цим займусь. І ось сьогодні до нас прийшла партія для вас тисяча ноутбуків, і сьогодні кожен із вас отримає ось такий ноутбук у подарунок. Це від фундації Першої леді, від Об'єднаних Арабських Еміратів.
На початку дистанційних навчань мене було не дуже легко, я не міг зрозуміти, як потрібно було заходити. Але згодом наш клас та я вже звикли до цього. З телефону не дуже вдобно, дуже маленький екран. Та щоб можна було виконувати проекти по хімії, біології, інформатики, тому що уроки стають все важче і важче, та хочеться, щоб було більш зрозуміло та більше можливостей. Тому мені потрібен ноутбук для навчання.
Пріоритет для нас це буде Ізюмський, Чугуївський, Богодухівський райони, діти з вразливих, відповідно, категорій населення. І всі вони сьогодні будуть забезпечені такими гаджетами.
Мені допоможе ноутбук, поможе камера та допоможе звук, і мене буде краще чути, і будуть найкращі оцінки.